Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів двоє людей загинули, троє постраждали, зокрема дитина. У селищі Слатине Дергачівської громади загинув сорокачотирирічний чоловік, постраждали сорокаоднорічна жінка і чотирнадцятирічна дівчинка. У селищі Шевченкове постраждала шістдесятисемирічна жінка. У селі Борщова Липецької громади загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, чотири Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Слатине пошкоджено три приватні будинки та автомобіль. У Куп'янському районі в селищі Приколотне пошкоджено елеватор. В селі Старовірівка приватний будинок та господарчу споруду. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто сорок п'ять людей. Залишилося тридцять п'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ять тисяч сорок сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок шість оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському районі. За добу ліквідовано двадцять одну пожежу в природних екосистемах на загальній площі понад одинадцять гектарів. Триває ліквідація трьох лісових пожеж на території Ізюмського та Берестинського районів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають бої.
На південно-слобожанському напрямку противник п'ять разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Амбарного та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три боєзіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника поблизу Куп'янська та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.